Коротка відеоінструкція. Вмикаємо. Далі. Контейнер для води. Контейнер для кави. В контейнері для кави регулювання кількості кави на одну порцію. Мінус, плюс. І якості помелу від 0 до 10. Беремо середнє значення, щоб не забивалася сіточка. Далі. Чекаємо, допоки перестане моргати перша клавіша. Перестала. Можемо зараз зробити каву. Ставимо чашку. Регулятором регулюємо кількість води на порцію кави. Еспресо, американо, повна чашка. Робимо середнє значення. Цією кнопочкою запускається. Ну, зараз я ще покажу зразу, як робиться капучино. Так, вимкнули. Потім покажу, де жмих. Слідуюче. Нажимаємо клавішу третю. Перемикаємо на пару. Допоки моргає, чекаємо. Достаємо капучинатор. Випускаємо його в молоко. І чекаємо, поки нагріється. Нагрілося. Далі. О, ще водичку. Допоки не піде пар. Так, пішов у нас пар. Закриваємо краника, запускаємо молоко, відкриваємо і чекаємо, поки закипить молоко і утвориться пінка. Так, пінка утворилась, закриваємо краник. Беремо нашу каву і додаємо капучино. Далі. Нам потрібно перейти в режим знову кави. Нажимаємо третю клавішу для того, щоб вона почала моргати. Ось такий режим. І випускаємо з системи пар, допоки не заповниться водою. Допоки не перестане моргати. О, все, пішла водичка, ми закриваємо кран. І далі вже йде кавоварка в системі приготування кави. Далі.
Відкриваємо кришечку ось тут. І дістаємо жмих. Жмих десь в кількості 10-15 штучок, його потрібно буде висипати. Жмих. Для того, щоб достати основний апарат, тільки тоді, коли вийняли цей. Дістаємо, промиваємо його під струменем води. Не змішуючи нічого, ставимо назад, він повинен ставитися легко. Ставимо потім жмих, закриваємо кришку.
Ну,
Періодично. Зараз воно закінчить. Без будь-якої з цих комплектуючих працювати не буде, зупиниться. Потім можна достати ось це і злити воду з нього. Там є трішки при кожному приготуванні тут підбирається води залишки. Все.